Виконуємо номер 507 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Гроші, вкладені в акції фірми «Альфа», приносять 20% щорічного прибутку. За скільки років вкладена сума подвоїться? Приступаємо до виконання, запишемо 20% у вигляді дробу. Для цього 20 поділимо на 100, будемо мати 0,2. Нехай вклали суму х. Нехай вклали х грошей. Тоді сума прибутку за перший рік буде. Тоді сума прибутку за перший рік буде. Знайдемо 0,2 від вкладеної суми, від х. Для цього ми 0,2 множимо на х. На рахунку стане х поклали, да, прибуток отримали 0,2х. Це буде 1,2х грошей. Далі, через на наступний рік, за другий рік отримаємо прибуток, знов 0,2 знаходимо, але уже від суми 1,2х. Для цього 0,2 множимо на 1,2х. Отримаємо 0,24х. На рахунку через 2 роки було 1,2х та отримали прибуток 0,24х. Отримаємо 1,44х грошей. За третій рік Отримаємо прибуток. Сума на рахунку 1,44х, да знаходимо 0,2 від цієї суми. Маємо 0,288 х грошей. Це прибуток. На рахунку через 3 роки буде. Було 1,44х, да отримали прибуток 0,288 х. Це буде 1,728 х грошей. За четвертий рік отримаємо прибуток. У нас сума на рахунку домножимо на 0,2. Отримаємо 0,3456 десятитисячних х. На рахунку через 4 роки буде. Була сума через 3 роки 1,728 х, да отримали прибуток 0,3456 десятитисячних х. І отримаємо в сумі 2,736 десятитисячних х. Отже, можемо зробити висновок, що через 4 роки вкладена сума подвоїться. Записуємо висновок. Отже, вкладена сума подвоїться Приблизно за 4 роки. Номер 507 виконано.